Осіння обробка саду. Коли її треба робити та якими препаратами? І поки я буду вам розказувати, не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк, а ще заходьте на мою сторінку, там дуже багато корисної інформації про сад та город. Осінню обробку ми проводимо тоді, коли в нас вже опало листя та наші брунічки вже відпочивають. Осінньою обробкою ми захищаємо наше дерево від грибкових захворювань та шкідників, які зимують в корі, в дереві або ж в ґрунті. Обробку починаємо робити, коли у нас середня добова температура плюс 5. І бажано, щоб така погода протрималась хоча б пару днів. Також не забувайте, що перед тим, як обробляти дерева, треба прибрати повністю листя, перекопати ґрунт і тільки тоді починати обробку. Від хвороб себе зарекомендували такі препарати, як Ридоміл Голд, Хорус, Скор, Топаз, Максим. Також можна взяти такі препарати, як Фундазол або ж Гард. Від шкідників вам підійдуть такі препарати, як Актара, препарат 30В, 30D, Захват Ойл та Енджо. Ну і традиційно можна обробити такими препаратами, як залізний купорос, бордоська суміш або брунька. Але пам'ятайте, цими препаратами обробляємо тільки тоді, коли у нас опало повністю листя. Якщо у вас до зими залишається листя, як у мене, тоді краще використовувати препарати, як Хорус плюс Актара. Також пам'ятайте, коли ми проводимо обробку, то ми обов'язково проводимо обробку по дереву та навколо дерева. Обов'язково, тому що там теж зимують шкідники та грибкові захворювання.